Де вчитися продавати і маркетингу просування до Капцової, лише до Капцової. Ну, чесно, лише, ну просто не втрачайте сили і гроші. Я вчилась на продюсерство в одній з найкрутіших шкіл продюсерства. Я вчилася на просуваннях, на запусках, на брендах, на всьому на світі за дуже сильно великі гроші. І прийшла до Наталі Павлівни за 5 тисяч доларів в ВІП-тариф і потім за 1000 доларів в групове чи за 1000 євро в групове наставництво. І почула все не з теорії, як це правильно. Наталя Павлівна починає кожне групове наставництво, то дивіться, зараз є такий тренд, я буду його тестувати, він буде такий, такий, треба робити то-то, то-то, туди знімати, туди виставити, там сказати, туди йдете, звідти приходите. І ви просто сидите отакі, приходить запис вам цієї зустрічі, і ви просто так сюди зайти, звідси вийти, це нажати, це зробити, тут зняти, тут випустити, тут вам нічого, вам думати не треба. І це кожного понеділка у нас в груповому наставництві, кожного понеділка. Окрім того, в чаті Наталя Павлівна постійно щось в неї там щось залетіло, ще щось, дивіться, це залетіло, зробила це, зробила так, туди віддала, туди послала, тут змонтувала. Просто всі схеми отак.